Отака ай ді-картка свідчить про те, що я громадянка України. Втім, дісталася вона мені без зусиль через моє українське походження і місце народження. А от мігрантам, щоб отримати такий документ, прийдеться постаратися скласти три іспити на знання конституційного права, мови та історії нашої держави. Ще у травні дві тисячі двадцять другого активісти зареєстрували петицію про створення іспиту для отримання громадянства України. У липні з'явився законопроєкт, та лише нещодавно його ухвалила Верховна Рада.
Цей іспит буде аналогічний до того, який раніше здавали державні службовці, але вони здавали тільки іспит стосовно володіння державною мовою. Тепер це будуть вимоги стосовно історії України, Конституції України і державної мови, володіння рівень.
Особи, які вже отримали громадянство, також мають скласти ці іспити протягом двох наступних років. Втім, для військовослужбовців та тих, хто має особливі заслуги перед Україною, це не обов'язково. Екзаменаційні комісії створюватимуть при вишах.
Однозначно, що це буде, не буде додаткових якихось фінансових навантажень на державу, бо про це вказано, в принципі, пояснювальній записці до законопроекту. Це буде все-таки з тих ресурсів, які є на базі в тих університетів, які вже є.
Надто складними екзамени не будуть. До прикладу, з української мови важливо визначити лише рівень володіння нею. Перевірятимуть основні аспекти – аудіювання, читання, письмо та розмовне мовлення.
Це державна мова, і для того, щоб почувати себе повноцінно, комфортно в будь-яких ситуаціях, де доводиться спілкуватися, особливо в державних органах, в громадських місцях, потрібно знати українську мову. З чого він повинен складатися? З того, з тих частин, якими ми користуємося щодня.
А з історії важливо розуміти основні етапи нашого державотворення. Акцентувати увагу потрібно на періоди України Руси, Галицько-Волинського князівства, доби козацтва, гетьманства, національного відродження і до наших днів.
Вони мають бути розраховані не на фахових істориків, вони мають бути розраховані на пересічну людину, але людину, яка прагне, знову ж таки, пов'язати своє майбутнє з нашою країною, і яка має знати, ну, основні моменти, основні, основні, е, основні найбільш значимі події в е, історії нашої держави.
Конституція України – базис національного законодавства, тому претендентам на громадянство треба знати її основні норми.
Важливо ж знати для кожного, і для громадян нашої держави, і для осіб, які прагнуть набути громадянство України, норми, які стосуються форми держави, територіального устрою держави, системи органів державної влади. Досить важливими є норми, які стосуються конституційних прав, свобод та обов'язків кожного громадянина, територіальний устрій, органи місцевого самоврядування.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.